У вирі революції, на зламі імперій, у тіні громадянських воєн з'явилася сила, що постала з самої душі народу. Це була не просто армія, це був рух добровольчий, свідомий, козацький. Це вільне козацтво. Весна 1917 року. На українських землях вирує революція. І знову пробуджується козацький дух. На тлі хаосу, невизначеності та руїни народжується ідея. Ідея самооборони, народної сили, заснованої не за наказом згори, а на волі громади. Так з'являється вільне козацтво, добровольча мілітарна організація українського народу. Це була спроба зберегти лад, гідність і незалежність тоді, коли все навколо розсипалося. Ідея вільного козацтва не виникла з нуля, вона проросла з глибоких історичних коренів. Там, де збереглися традиції Гетьманщини, на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, громади добре пам'ятали, що таке виборна козацька старшина, що таке кіш, сотня, курінь. У березні 1917 року у Звенигородському повіті Київської губернії з'являються перші добровольчі загони. Це були не випадкові скупчення людей зі зброєю, а цілеспрямовані підрозділи самооборони, створені за прикладом давнього козацького устрою. Козаки обирали собі отаманів на зборах публічно. На кожну волость свій курінь, на кілька волостей – полк. І всі вони об'єднувалися в повітовий кіш. Весною 1917 року ці загони набули широкого поширення. Загони з'явилися в Умані, Каневі, Бердичеві, Ніжині, на Волині, Поділлі і навіть на Кубані. Так народжувався справжній всеукраїнський рух. У квітні 1917 року відбувся перший з'їзд вільного козацтва на Звенигородщині. З'їзд визначив мету – охорона порядку, захист українських вольностей та народу. З'їзд ухвалив принципи: приймати до лав громадян не молодших 18 років, відсікати ворогів української справи та осіб з кримінальним минулим, вибирати усю старшину від сотника до кошового отамана. Особливу роль у створенні структури зіграв отаман Семен Гризло, якого обрали кошовим Звенигородського повіту. А вже восени з 16 по 20 жовтня 1917 року в історичному Чигирині, столиці Богдана Хмельницького, відбувся всеукраїнський з'їзд вільного козацтва. Туди прибули понад 200 делегатів від 60 тисяч організованих козаків, Найбільше з Київщини та Черкащини, менше з Волині та Поділля. Звенигородський кіш мав аж 20 делегатів, що свідчило про його важливий вплив. На з'їзді ухвалили модель управління, створено Генеральну раду вільного козацтва. Її головою обрано генерала Павла Скоропадського, наказним отаманом став Іван Павловець-Остряниця, почесним отаманом Михайло Грушевський. Генеральна рада розмістилася у Білій церкві, а фінансування мало надходити з бюджету Центральної ради. 13 листопада 1917 року Генеральний секретаріат затвердив статут вільного козацтва на Україні. Статут передбачав суворі правила: один населений пункт – одна козацька громада. Прийом лише за рекомендацією трьох членів, таємне голосування. Відповідальність за поведінку новобранця лягала на тих, хто його порекомендував. Громада займалася не лише охороною, а й культурною роботою. Відкривала бібліотеки, видавала брошури, проводила лекції, концерти, організовувала спортивні змагання. У межах села діяла муштрова сотня, яка могла бути пішою або кінною. Сотні об'єднувалися в курені, ті у полки, далі в кіш. Вищим органом управління завжди були збори громади. Старшина обиралася на один рік і складалася з сотника, півсотника, писаря, скарбника та інших службовців. Вільне козацтво стало важливою частиною процесу державотворення. Вони брали участь у створенні першого українського полку імені Богдана Хмельницького, першого регулярного підрозділу української армії. У 1917-1918 роках козаки боролися з більшовицькими загонами, охороняли залізниці, боролися з дезертирством. Але в умовах війни і політичного тиску навіть Центральна Рада не змогла втримати цей рух. У січні 1918 року Українська Народна Республіка створила проект вільного реєстрового козацтва з офіційною платнею, яке мало виконувати функцію внутрішньої охорони. Було виділено 130 мільйонів карбованців, але проект був згорнутий за вимогою Німеччини. 5 квітня 1918 року був виданий офіційний наказ про розформування вільного козацтва. Але це ще не кінець. Частина козаків влилася у повстанський рух, деякі до армії УНР. Багато хто воював у зимовому поході 1921 року. Сам Полтавець-Остряниця у 1921 році таємно перебував в Україні, очолював повстанський загон у Холодному Яру.
Тим часом більшовицька влада розгорнула масштабний терор проти вільного козацтва. 24 січня 1919 року Яків Свердлов підписує секретну директиву ЦК РКПБ провести масовий терор проти багатих козаків, винищивши їх поголовно. Розкуркулення, конфіскації, розстріли, заслання – все це стало повсякденням. До 1923 року тривали локальні повстання, але сили, на жаль, були нерівними. Вільне козацтво не було просто воєнізованою організацією, це була форма народного самоуправління. Це був голос селян, ремісників, учителів і священиків, тих, хто хотів спокою, справедливості й свободи. Після радянської окупації козацтво споплюжили, а пам'ять стерли, але історія не зникає. У 2009 році вийшов документальний фільм про вільне козацтво за сценарієм історика Романа Коваля. А вулиці вільного козацтва з'явилися у Дніпрі, Сумах, Запоріжжі та Чигирині. Бо пам'ять – це теж боротьба. І кожна табличка на будинку – це нагадування, що свободу не дарують, її виборюють. Вільне козацтво – це розділ української історії, написаний не державними указами, а волею громади. Це доказ того, що у найтемніші часи українці здатні згуртуватися і стати на захист свого. І поки є пам'ять про них, буде і сила боронити незалежність сьогодні. Якщо тобі близька тема українського спротиву, якщо ти цінуєш українську історію, підписуйся на канал. Лайкни, поділись, залиш коментар. Це допомагає історичній правді дійти до інших. Бо історія – це не тільки про минуле, це наш вибір сьогодні.